Одна крапля добра дорожча за цілу бочку філософії. Можна годинами говорити про добро, складати теорії, писати трактати, сперечатися на форумах, цитувати великих. Можна завести десять подкастів і обговорювати, як правильно жити, як влаштований світ, як бути хорошою людиною. Але все це звук, доки не трапляється просте. Одна людина допомагає іншій. Без гучних слів, без вигоди. Просто тому, що може. Тому що відчуває, що так правильно. Іноді цього достатньо, щоб змінити все. Людина людині – не теорія. Ти стоїш у метро, запізнився, немає сил, день важкий. І раптом хтось простягає тобі пляшку води. Просто так, без слів. Ти розгублений, береш, киваєш, кажеш дякую, і чомусь клубок у горлі. Не через воду. Через те, що тебе побачили, що у світі повному поспіху та байдужості хтось помітив, що тобі погано. Це не змінить новинну стрічку, не зупинить війни, не вирішить глобальних проблем. Але саме в цей момент щось змінюється в тобі. Хочеться жити, хочеться вірити, хочеться стати кращим. Ось вона, крапля добра, і вона сильніша за всі філософські теорії про людяність. Гучні слова нічого не варті, якщо за ними порожньо. Можна бути майстром слів, можна розповідати про мораль, цитувати Сократа і Ніцше, будувати розумні промови про те, що таке справедливість, співчуття, етика, а потім пройти повз людину, якій погано. Не допомогти, не зупинитися, не помітити. Філософія не щит від бездушності. Вона не рятує, коли тобі холодно, страшно чи боляче. Рятує рука, яку хтось простягнув. Рятує погляд, тепле слово, вчинок. Невеликий, але справжній. У житті часто перемагають не ті, хто знає більше, а ті, хто відчуває більше. І робить хоч щось, не ідеальне, невелике, але реальне. Ми пам'ятаємо не промови, ми пам'ятаємо жести. Якщо згадати, хто по-справжньому вплинув на нас, це не завжди великі мислителі. Це мама, яка не спала поруч, коли ми хворіли. Це друг, який мовчки сидів поруч, коли трапилося горе. Це незнайомець, який дав грошей на дорогу, коли ти залишився без копійки. Це викладач, який повірив, коли ти сам у себе не вірив. Всі ці люди могли б мовчати, але вони зробили. І зробили вчасно. І нехай вони не писали трактатів, вони увійшли в наше життя глибше, ніж сотні сторінок про добро. Тому що вони показали добро в дії. Люди не потребують філософії, коли голодні. Якщо людина лежить на землі, не треба розмірковувати про соціальну справедливість. Треба підійти, допомогти, дізнатися, чи дихає, викликати швидку, захистити від дощу. Проблема не в тому, що у нас мало знань. Проблема в тому, що у нас багато бездіяльності. Ми потонули у сенсах, забувши про сенс головний – бути людьми.
Філософія часто ускладнює, коли все просто, а добро, навпаки, спрощує. Воно каже: ось людина, вона поруч, вона страждає, зроби, що можеш. Це не вимагає диплома, це вимагає серця. Світ тримається на тих, хто робить. Один водій, який не проїхав повз збиту тварину, а вийшов допомогти. Один підліток, який поступився місцем в автобусі. Один сусід, який купив продукти літній жінці в під'їзді. Один лікар, який залишився після зміни, тому що не міг покинути. Ці одні мільйони. Вони невидимі, їх не показують по Т Б, вони не беруть участі в дебатах. Але вони – пульс планети. Вони не розмірковують, вони живуть. Вони не доводять, вони діють. І вони наша надія. Тому що поки у світі є хоч одна людина, яка робить добро без розрахунку, все ще не втрачено. Сила не в масштабі, а в щирості. Одна посмішка може витягнути людину з краю. Один дзвінок може врятувати від відчаю. Одна проста фраза «Я поруч» може повернути до життя. Нам здається, щоб бути добрими, потрібно щось велике – гроші, час, проєкти, рухи. Але це ілюзія. Потрібно просто бути уважними, бачити, помічати, не проходити повз. Робити мале, але щиро. Це як крапля води в пустелі, не вирішить проблему посухи, але дасть шанс вижити. Іноді це все, що потрібно. І так, філософія теж важлива. Але філософія – це карта, але доброта – це шлях. Без шляху карта марна. Без дії теорія мертва. Нехай філософія буде фоном, основою, підтримкою, але не заміною. Тому що коли у тебе в очах сльози, ти не хочеш слухати лекцію. Ти хочеш, щоб тебе обійняли. Добро – це вибір. Кожен день у нас є вибір. Залишитися у своїй шкаралупі або йти назустріч. Побачити тільки себе або помітити інших. Сказати «це не моя справа» або зробити своєю. Добро – не результат виховання, статусу чи освіти. Це реакція душі. Це те, як ти бачиш світ. Це твоя позиція. Навіть якщо ти сам страждаєш, ти все одно можеш бути добрим. І в цьому найбільша сила. Іноді один добрий вчинок – це все, що у людини залишилося. Ти ніколи не знаєш, на якому краю знаходиться людина. Можливо, їй здається, що життя закінчене, що все втрачено, що вона нікому не потрібна. І раптом хтось посміхається. Хтось каже «ти важливий». Хтось ділиться бутербродом, хтось просто зупиняється і чує. І все поворот, світло, надія, новий крок, життя. Ось чому одна крапля добра дорожча за цілу бочку філософії, тому що філософія пояснює, а добро рятує. А як ви вважаєте, одна крапля добра дорожча за цілу бочку філософії? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок і вибрати «Всі». Ставте подобається, лайки, великий палець вгору. Пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.